Привіт! І з вами знову на зв'язку компанія Baccuma і я ваш персональний менеджер Анастасія. В цьому відео я вам хочу показати, в якому вигляді буде приходити ваше замовлення, як його розпаковувати, навішувати та розкрию всі плюси і мінуси вертикальних штор. Ось в такому вигляді до вас приходить тубус, він буде підписаний, там буде написана кількість, розмір та на яке вікно воно вам підходить. Ну що ж, давайте будемо розпаковувати та навішувати. І так, у нас є дублерін, який не пошкоджений, повністю рівний і готовий до використання. Завдяки нашій технології з гільзами наш дублерін залишається непошкоджений та кожна ламель йде окремо одна від одної, що дозволяє їх легше транспортувати, прикріплювати та обслуговувати. Мій колега зараз допомагає мені навішувати вертикальні штори, і я вам буду розповідати, що за чим ми робимо. Згідно нумерації, ми вішаємо ламелі одна за одною, з'єднуючи кліпсами. Завдяки нашим гільзам кожна ламель окремо, вони не пошкоджені, що дає змогу їх швидко монтувати та не прасувати. Зверніть увагу, у нас є ламелі іншого кольору, і завдяки кліпсам ви можете змінювати їх місцезнаходження або, наприклад, при пошкодженні замінити на іншу. Ну що ж, права частина штор у нас уже навішана. Ми вже повісили праву частину штор, і завдяки формовочному станку наші ламелі зверху донизу рівні та не деформовані. А зараз ми навісимо другу частину штор та покажемо вам вже кінцевий результат. І так, ми вже повністю навісили всі ламелі. Ось так виглядає результат нашого товару вертикальні штори.